Спонсор передачі knauf.
Останнім часом усе більше і більше мешканців гамірних міст стають прихильниками простоти та лаконічності. І тут вступає у свої права стилістичний мінімалізм. Саме його хоче бачити у своїй вітальні наш сьогоднішній герой. Дмитро – молодий та активний чоловік, що поєднує роботу, навчання та спорт, а у вільний час не проти зустрітися з друзями за келихом пива чи переглядом футбольного матчу. Усі ці деталі ми неодмінно врахуємо під час створення інтер'єру вітальні. Вона буде суто чоловічою.
Доброго ранку, мене звати Дмитро. Я звернувся до вашої програми, щоб ви мені допомогли зробити ремонт в моїй кімнаті. Кімната в мене невелика і хочу, щоб вона була максимально функціональна. Як зробити це, не знаю, але повністю довіряю вашій команді.
Приміщення, яке нам дісталося, не надто велике, але світле і затишне. Це радує і нашу дизайнерку. Аліна Яків'юк – спеціаліст не лише з дизайну, а й з будівництва та архітектури. Тому дівчина дивиться на речі більш масштабно, знаючи, що кожна дрібничка – деталь цілого. А враження, яке інтер'єр справляє, залежить від того, скільки старання дизайнер вкладе саме у дрібнички. Такій прискіпливій дівчині довіряємо нашу оселю зі спокійним серцем.
Сьогодні ми будемо працювати над дизайн інтер'єром для молодого хлопця. Основним побажанням було те, щоб кімната була дуже просторою та функціональною, адже потрібно поєднати і спальню, і вітальню.
Очень часто в квартирах за стенами мы слышим жизнедеятельность наших соседей, что указывает на плохую степень шумоизоляции наших перегородок.
Та позбутись голосів за стінкою допоможе простий та дієвий засіб – обшивка стін гіпсокартонними плитами. Вони значно збільшать звукоізоляційні властивості існуючих перегородок.
Особенностью звукоизоляционных облицовок является наличие виброизоляционных подвесов с динамической вставкой.
При монтажі підвісу важливо не прижимати динамічну вставку та не деформувати її. Закріпивши на стіні вібропідвіси, переходимо до фіксації металевих профілів. Загинаємо бічні деталі підвісу і міцно з'єднуємо їх з профілем за допомогою саморізів. Інтервал між підвісами п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Аби підвищити шумо- та теплоізоляційні властивості конструкції, фіксуємо всередині неї шар мінеральної вати. Цей матеріал не горить, а також не приваблює комах та гризунів, тож є безпечним та екологічним.
Щільність матеріалу не має бути нижчою за сорок п'ять кілограмів на метр кубічний. Наступний крок – обшивка стіни гіпсокартонними плитами. Зауважте, для потрібного ефекту вона має бути подвійною. При цьому стики першого і другого шару плит не повинні збігатися, адже це значно послабить міцність та витривалість конструкції. Стики в розбіжку ось так.
Правильно выполненная облицовка из гипсокартонных листов даст вам возможность навсегда забыть о соседях.
А також зробити свою оселю теплою, енергоефективною та затишною.
На стелі в нас буде матова натяжна плівка, яка гармонійно поєднується з шафою.
Біла натяжна стеля з матовою поверхнею – чудовий варіант для невеликих кімнат. Вона візуально збільшить площу приміщення, вигідно позначиться на його освітленні, а ще створить стильну і легку атмосферу в помешканні. Біла поверхня відбиватиме промені та розсіюватиме їх м'яко і рівномірно, що дозволить суттєво зменшити витрати на електроенергію. А впоратися із монтажем швидко та якісно нам, як завжди, допомагають спеціалісти компанії «Демілуне».
Фотошпалери відображають настрій нашого героя.
Наша вітальня досить маленька. У такому випадку краще не використовувати багато елементів декору, а надати перевагу одній виразній деталі. Такою деталлю в інтер'єрі нашої вітальні стане полотно від компанії «Світ Фотошпалер». Зображення нічного міста реалістично відтворене на міцному та витривалому холсті оригінальними японськими фарбами. Завдяки тому, що на темному тлі зображено багато дрібних елементів, такі фотошпалери візуально розширюють простір та надають йому глибини.
Підлогу я вибрала із гарно вираженою структурою дерева.
Та перш ніж вкладати ламінат дуб хмарний з колекції Woodstock від німецького виробника компанії Tarkett, перевіримо стяжку. Вона повинна бути рівною, сухою та чистою. Якщо при вимірюванні двометровою планкою похибка не перевищує два міліметри, а вологість не більша за два відсотки, то можна вкладати ламінат.
Стеляємо поверхню поліетиленовою плівкою завтовшки нуль цілих дві десятих міліметра. Вона виконуватиме роль гідробар'єру. Зверху фіксуємо двоміліметрову спінену підкладку, що вирівняє дрібні дефекти основи та покращить звукоізоляцію помешкання. Починаємо монтаж. Відступивши від стіни десять міліметрів, плавно заводимо планку в планку. Таким чином збираємо тільки перший ряд. Зауважте, що це особливість замкової системи п'ять джі. Усі наступні планки з'єднуємо почергово, починаючи з довгої сторони. Стики в сусідніх рядах повинні знаходитись на відстані не меншій за тридцять сантиметрів. Світлий дуб візуально розширює простір та сповнює помешкання затишком. Шпалери, які б влучно вписалися в загальну концепцію перетворення та створили вдалий фон для майбутнього інтер'єру, наша дизайнерка відшукала серед асортименту бельгійських шпалер Декенс. Фон складає полотно модного асфальтового відтінку. Оригінальності додає широка смуга з геометричним орнаментом, що створює необхідний контраст.
Сьогодні я маю декілька питань, що стосуються вінілових шпалер. І відповіді на ці питання мені дасть спеціаліст салону Ірина. Ір, а що таке взагалі вінілові шпалери?
В зависимости от производителя виниловые обои бывают на флизелиновой основе либо же на бумажной. Верх их покрыт поливинилом.
Чи правильно я розумію, що всі вінілові шпалери можна мити?
Да, это так. Они моются со щеткой, губкой, моющим средством, ну и всеми доступными способами.
Іра, а які переваги і недоліки?
Достоинств очень много. Они моются, неровности стен скрываются под виниловыми обоями, они влагостойкие, они не выгорают.
А все ж таки недоліки.
Их нет.
Потому что европейские производители тщательно следят за качеством своей продукции. У нас есть все сертификаты, которые это подтверждают.
І останнє питання: який клей використовувати?
Если основа бумажная у обоев, тогда мы используем клей для виниловых обоев. Если же основа флизелиновая, то клей так и называется – клей для флизелиновых обоев.
Я передбачила велику шафу, адже в героя дуже багато речей.
Вагому частину простору вітальні дизайнерка віддає під місткий гардероб від компанії «Ніка Меблі». Шафу витримано у дещо футуристичному стилі. Фасади глухі, без звичних дзеркал. Їх приглушений алюмінієвий блиск навіює космічні асоціації. Дизайнерка переконана, в інтер'єрах для чоловіків такі стильні та дещо грубі речі необхідні. Металева розсувна система надійно тримає фасад, що складається з трьох частин, та приховує від стороннього ока три надзвичайно зручні і місткі секції для всіх категорій одягу.
Двері в нас світлі з поєднанням дерева та скла.
Чудовим доповненням до інтер'єру вітальні Дмитра стане аксесуар від компанії «Двері Білорусі». Обрана модель виготовлена зі зрощеного масиву сосни та оздоблена натуральним шпоном. Природну структуру деревини в дизайні дверей доповнюють лаконічна металева фурнітура та широка вставка з ударостійкого непрозорого скла сатін. Такий елемент додає моделі легкості та вишуканості. Конструкція міцна і витривала, тож геометрія дверей не порушиться навіть після тривалого часу експлуатації. Організувати ТВ-зону нам допомагає стильна тумба від компанії «Табуретка точка юа». Велика шухляда в центрі обрамлена маленькими боковими. Така конструкція меблів дозволить Дмитрові зберігати тут особисті речі. Аби гості оселі відчували себе вільно і комфортно у цій вітальні, дизайнерка додає м'який диванчик зі світлою оббивкою. Відокремити основний простір вітальні від колишньої балконної зони допоможе оригінальна штора.
У питанні освітлення вітальні Аліна обрала тактику мінімалізму. Вмонтованої у стелю системи підсвітки цілком вистачить. Ще одним стильним елементом інтер'єру стає круглий столик зі скляною столешнею. Останнім стильним штрихом у помешканні стане ось таке яскраве безкаркасне крісло.
Тема вертикального озеленення актуальна на сьогоднішній день. Використовується воно як і в офісах, так і в квартирах. Сьогодні я вам покажу у майстер-класі, як створити в домашніх умовах фітостіну за допомогою дерев'яної конструкції, що зекономить ваші гроші. Основу для фітостіни ми вже прикріпили. Вона досить легко збирається в домашніх умовах і, що саме головне, вона є економною. За допомогою таких горщиків ми будемо кріпити наші рослини на стіну. Як бачимо, це досить легко. Для створення об'єму нашої фітостіни ми розташовуємо горщики під кутом. А ще це дозволяє зручно поливати наші рослини. Для нашої фітостіни ми вибрали непримхливі рослини, що потребують лише поливу. За кілька хвилин ми отримали головний акцент екостилю – фітостіну, а також природний кондиціонер в нашій кімнаті.
А наш проект завершено, і я запрошую нашого головного героя. Діма, проходьте. Як вам?
Клас! Та.
Хочу звернути вашу увагу на шафу. Я знаю, що у вас дуже багато речей. Я думаю, що сюди вміститься дуже багато.
Немало. Якраз те, що я хотів. Дуже подобається.
Прошу пройти на диванчик. Я думаю, що буде дуже зручно, ви можете присісти. І також кольоровими акцентами є подушечки, які є червоні. Це саме яскраве, що є у вас в інтер'єрі. Хочу, щоб ви звернули вашу увагу на фотошпалери. Можете їх потрогати, вони такі фактурні, так.
Можна, да?
Це нічне місто, я думаю, що я вгадала ваші вподобання. Також подивіться на підсвітку, яка тут ніжно підсвічує їх, і ви ніби знаходитеся десь у місті.
Я хочу, щоб ви подивилися на нашу зону відпочинку. Я думаю, що тут буде зручно і почитати книгу, і випити кави, і полистати журнал. Присядьте, я думаю, вам буде дуже зручно. Ми поєднали лоджію із кімнатою, і це збільшило наш простір. Я намагалася зробити інтер'єр функціональним та кращим для вас. А тепер я хочу почути вашу думку.
Мені все подобається. Дуже гарно. Фотошпалери. Диванчик оцей гарний. Дякую вам.
І вам дякую.
Ремонт завершено, тож настав час передати вітальню у руки господаря. Ми виконали усі побажання Дмитра. Кімната лишилась просторою, але стала функціональною та зручною. На сьогодні все, але за тиждень ми знову зустрінемося, аби перетворити ще одну кімнату на стильне і красиве помешкання.
Спонсор передачі knauf.